Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякував за матч, хоча й програли, ви боролися. Це був принциповий матч для вас, оскільки обидві команди йшли без програшів. Ваша думка взагалі, за рахунок чого ви програли сьогодні команді AXXONSOFT?
Ну, по-перше, боротьба була до, скажімо так, хвилин 19, мабуть. Потім, коли пропустили перший гол, ну і посипались такі. Другий пішов, потім спочатку другого тайму третій, і пішло, поїхало. Що спонукало до цього, так це наші помилки, котрі ми наробили, такі, там, можна сказати, і дитячі. А так в цілому, скажімо так, моментами непогано виглядали, але команда суперник зіграла на своєму досвіді, у них досвід в залі там більш довгий, більший, ніж у нас. І вони на цьому дуже, ну, скажімо так, вони зіграли на опит. І от і все. Вітаю їх з перемогою, дуже добре виглядали на нашому фоні. Вітаю з перемогою.
Ну що ж, подякую вам за гру, бажаємо успіхів в наступних матчах.